Dear visitors, please be reminded that eating and drinking is not allowed in our conservatories. Kindly also do not touch our plants and flowers.
Перше, що ти бачиш після приземлення в Сінгапур, це, якби це дивно не звучало, це аеропорт. Він тут не схожий на жоден інший.
Це я. 30 хвилин після приземлення свого літака.
За це можна отримати штраф у розмірі 3000 сінгапурських доларів або один місяць в'язниці.
А це я вже через місяць після цього. Але давай про все по порядку. Спочатку ми довго обирали напрямок, порівнювали свої забаганки і в кінці кінців вирішили довіритися долі, щоб відкрити для себе щось нове по дорозі на Балі, випуск про який вже монтується. Нікітос переплутав кнопки і привіз нас не туди. Але ми вирішили дати йому другий шанс, і доля у супроводі з Нікітосом телепортувала нас у Сінгапур.
Красота.
Сінгапур – перлина Азії, де природа стає магією, різні культури, найкращі кухні світу,
Приглашаем в мишленовский ресторан.
багато зелені
Просто нелегально зелено.
і багатства.
Странные запахи денег. Сингапура!
Как вам Сінгапур? Чорті шо.
І просто місто, яке вже давно живе у майбутньому.
Так. Перші кроки, перші подихи повітря на свіжому повітрі. Минуло години 3 після посадки. І... Здравствуйте! Це Сінгапур. Повірте мені, це Сінгапур.
Зізнаюсь, до цієї поїздки я готувався не так ретельно, як до Ісландії, тому у деяких моментах я навіть забував про камеру і просто насолоджувався тим, що бачив. Але щось з цього да нашкребу, так сказати, загальний образ. Ну, на розігрів апетиту. А у майбутньому, можливо, завітаю ще раз на більш ретельний випуск.
Ірена, які в нас перші враження?
Странные запахи. Странные запахи денег. И
Дуже душно.
<laughs> дуже душно.
Душніть хто-то.
Да.
Дуже важкий запах, дуже душно, і вологе повітря. Дуже важко дихати. Але в цілому види, красота.
У перші ж години ми з відкритим ротом охали і ахали, гуляючи містом, а мій мозок кайфував від кількості азіатів і азіаток довкола. Ну, вперше я бачив їх стільки, так сказати, у натуральному середовищі.
Сінгапурці – це люди, які вміють поєднувати традиції та сучасність. В місті можна зустріти представників різних національностей, таких як китайці, малайці, індійці та багато інших. Вони живуть разом, поважають один одного і створюють унікальну культуру Сінгапуру. Під час нашої прогулянки у підземному переході ми побачили молодь, яка каталася на скейтах, танцювала і займалася брейкдансом. Це показує, як сінгапурці люблять активне і сучасне життя. Вони завжди в русі, завжди готові до нових викликів і пригод. Сінгапурці також дуже дбають про своє місто. Вони підтримують чистоту і порядок, роблячи Сінгапур одним із найчистіших міст у світі. Тут кожен відчуває себе частиною великої спільноти, де важливі не тільки індивідуальні досягнення, а й спільне благополуччя. Повертаючись до нас, після прогулянки ми зголодніли і шукали щось, де нас нагодують.
Кухня Сінгапуру не являється чимось, що кардинально відрізняється від кухні іншої частини Азії. Тому, щоб плавно в'їхати в цю культуру, ми вирішили почати наш гастротуризм із місцевого фудмаркету. Що це вообще у вас? Що це таке?
Squids.
Это осьминоги.
Baby squids.
И они криспи.
І так, ще тому, що це було єдине відкрите місце в 11 годині вечора.
І оскільки ми вже тут крутимося біля тарілок, повільно всмоктуючи азіатську локшину, телепортуємось у наш другий день у Сінгапурі, уже після основного тріпу. Бо тут ми знайшли дещо цікаве. Ірена, тобі слово.
Приглашаю в мишленовский ресторан.
Щось це не дуже багатослівно, але окей, я тебе врятую. Hawker CHAN – це знаменитий сінгапурський стрітфуд стенд. Він став відомим завдяки своїй страві соєве курча з рисом або локшиною.
А, у него была одна.
Не грызется.
Вкусно?
Шкурка не грызется. Мягкая. Каждая.
Что, вкусно? За 2 доллара когда-то, ну, когда-то была эта порция вон.
Hawker CHAN став першим стрітфуд стендом у світі, який отримав зірку Мішлен у 2016 році. Це й зробило його курча одним з найдоступніших мішленівських страв у світі.
На місцевому годиннику 6 ранку, і не те, щоб я кудись сильно поспішав, ні, я виспався. Просто у Варшаві зараз тільки 12 ночі. Тож ходімо, привітаємося з сонечком.
З цієї панорами можна розгледіти три найбільш впізнаваніші символи Сінгапуру: оглядове колесо, сади з деревами із майбутнього і, звичайно, корабель на трьох підпорах – готель Marina Bay. Почнемо з колеса. Колесо огляду у Сінгапурі, відоме як Singapore Flyer, є одним з найвищих у світі. Висота 165 метрів, і воно надає неймовірні панорамні види на місто, включаючи Marina Bay, а також річку Сінгапур. Та навіть частину Індонезії і Малайзії у ясний день. Колесо має 28 кондиціонованих капсул, в кожну з яких можна запхати до 28 осіб. Один повний оберт триває приблизно 30 хвилин, дозволяючи насолодитися краєвидами у комфорті і розкоші. Це місце вважається обов'язковим для відвідування, щоб побачити Сінгапур з висоти пташиного польоту. Проте ми використовували свого моторного птаха. Ну і звичайно, що сінгапурці не змогли би просто так взяти і не підсвітити флаєр. Тому і вночі цей бублик буде помітним на панорамі міста. І прямо під самим колесом є ще одна атракція, відкрита для звичайних смертних. Це траса Формули 1. Справжня, а точніше її стартова пряма, бо сама траса пролягає через місто і має довжину 5 кілометрів. Траса Формули 1 у Сінгапурі відома як Marina Bay Street Circuit, є однією з найвідоміших і найвражаючих міських трас у календарі Формули 1. Ця гонка виділяється тим, що проходить повністю вночі. Уся протяжність траси освітлена потужними прожекторами, що й створює унікальну атмосферу. До речі, найближча гонка запланована на вересень 2024 року. Наступним пунктом у трійці відомих місць Сінгапуру є Marina Bay. Це, бляха, витвір мистецтва, ну серйозно. І це не просто готель, а цілий комплекс розваг і відпочинку, який став символом міста і популярним туристичним об'єктом. Комплекс складається із трьох висотних веж, які з'єднані гігантською гондолою на вершині під назвою Sky Park. Цей скайпарк – це і є сама тераса, де знаходяться ресторани і бари, оглядовий майданчик і найвищий і найбільший у світі відкритий інфініті басейн. Це такий особливий тип басейну, в якому вода переливається через край, створюючи враження, що вона зливається із навколишніми пейзажами. А зараз приземляємось на третьому пункті і трішки розімнемо ноги.
На секундочку може здатися, що ми з тобою лазимо серед якихось джунглів. В якійсь частині так воно і є. Gardens by the Bay, що в перекладі означає сади біля затоки. Сади біля затоки є частиною стратегії з боку уряду Сінгапуру перетворити місто Сінгапур з садового міста на місто у саду. Мета полягає у тому, щоб покращити якість життя за допомогою збільшення зелені і флори у місті.
Взагалі, Gardens by the Bay – це футуристичний парк площею 101 гектар. Ну а простішими словами, це приблизно як 140 футбольних полів стандартного розміру, тобто дуже великий. Ну і відомий своїми супердеревами, про них ми трішки згодом поговоримо.
Вхід на територію парку є безкоштовним, але тут всередині є місця, які я дуже раджу відвідати, такі як обсерваторія, Skywalk чи Flower Dome. Одне з них – це Cloud Forest. І ось чому.
Окей, квитки придбано, тож готуйся зануритися у справжній райський куточок Cloud Forest у Сінгапурі.
Ось це суперзелене місце носить назву Cloud Forest. І воно одне з тих місць, яке просто must have to see.
Та пробачать мене боги англійської, але там під емоціями мені було не до граматики. От уяви собі, гігантський скляний купол, де ти опиняєшся у туманному лісі з найвищим у світі критим водоспадом. Так, якщо ти думав, що Сінгапур лише про хмарочоси, то ти здивуєшся. Тут зібрані унікальні рослини з усього світу, деякі з них є дуже екзотичними для даних широт, такі, наприклад, як туя. Звісно, про усіх них дуже піклуються, і вони намагаються виглядати якнайкраще для селфі з тобою. Задумкою цього місця якраз і є те, що ти підіймаєшся на самий верх, а потім прогулюєшся стежиною вниз, немов крізь хмари. Звідси і назва Cloud Forest. А які види зверху? Та види гарні, видно місто, ну але погодься, фішка цього місця явно не оглядовий майданчик. Це скоріше як приємний бонус.
До речі, тут не тільки гарно, а й інтерактивно. Деякі рослини настільки унікальні, що можна з ними взаємодіяти через спеціальні експозиції. Як ось ці от мініатюрні орхідеї, для яких зробили збільшуюче скло. Ще тут є фігурки звірів, на яких можна посидіти, погладити або просто зробити селфі.
Ты нашла своего родственника.
Ну де ти ще знайдеш таку можливість порозважатися з тваринами, які нікуди не втечуть?
Ірина, біткоін упал.
А при виході з Cloud Forest з тобою прощаються ще звірята, дехто з них навіть рухається. Як і обіцяв, перейдемо до цих дивних дерев. Зараз поясню, що воно за політ футуристичної фантазії. Роща супердерев є фішкою і заодне серцем Gardens by the Bay. Це величезні структури висотою від 25 до 50 метрів нагадують гігантські дерева. І це так насправді не просто величезні якісь залізячні конструкції. Вони виконують дуже важливі функції. В першу чергу це вертикальні сади. Тут росте папороть, орхідеї та інша зелень. Ще ці супермонстри дуже корисні для довкілля. Вони збирають дощову воду, яка потім використовується для поливу рослин або фонтанів. Деякі дерева навіть допомагають охолоджувати оранжереї, що знаходяться поруч. Окрім цього, кожне супердерево оснащене сонячними панелями, і це забезпечує стале джерело енергії для їх підсвічування та систем охолодження. Додатково між двома високими супердеревами пролягає з висоти споглядальницька доріжка. Тут можна насолодитися чудовими краєвидами, бла-бла-бла. Цитата із кожного туристичного путівника. Ну ось, диви, як це з висоти виглядає. Показав навіть безкоштовно. Ба більше, я тобі навіть покажу, як це виглядає вночі. До речі, щовечора у парку проходить шоу Garden Rhapsody. Усі супердерева оживають завдяки демонстрації світла кольоровими вогнями, які ще й синхронізовані з музичним супроводом. Усе це створює чарівну атмосферу і дуже захоплююче видовище. Мабуть, тому що ми на нього так і не потрапили.
У Сінгапурі транспорт досить розвинений, зокрема метро. Але, тим не менш, велика частина сінгапурців все ж таки обирає двоколісного друга.
Це, звичайно, круто, але у спеку я б краще обрав кондиціонований вагон метро.
І тут я зустрів ось такий гараж для велосипедів.
У кожного є своє паркувальне місце і шафки, щоб залишити якісь свої речі.
У Сінгапурі велосипеди – це просто класика. Місто має понад 200 кілометрів велодоріжок і зручну систему прокату.
Для тих, у кого немає свого велика, можна винайняти або взяти в оренду.
Велосипеди доступні скрізь, а місцеві активно ними користуються для щоденних поїздок і відпочинку. Тепер щодо автомобілів. Існує думка, що тут їздять тільки новітні електричні космольоти із майбутнього. Та ні, нормальні тачки. Електричок, до речі, дуже мало, а ось гібридів навпаки. Взагалі машин тут не дуже багато. Місто країна не дуже велике, тому для боротьби із заторами ще у 1990 році тут запровадили систему 10-річного сертифікованого дозволу на покупку авто. Коштує такий дозвіл декілька десятків тисяч доларів, а для великих авто перевалить позначку у 100 тисяч. До цього потрібно дорахувати дуже високе мито і податок на авто, і звичайна математика показує, що у Сінгапурі володіти автівкою не дуже то й оплачується. Хіба що ти не ведеш бізнес, пов'язаний з цим, або ти просто не мільйонер.
Ми в метро. Метро тут є основним транспортом, охоплює майже всю територію країни Сінгапур. І, до речі, до 2030 року влада Сінгапура планує розширити метро настільки, щоб кожен житель мав не більше 10 хвилин пішки до найближчої станції. Ось так от.
Звичайно, поїзди тут без машиністів, доволі сучасні, а станції досить добре обладнані. З цікавинок, у Сінгапурі існує заборона на провезення дуріану у метро. Цей ароматний фрукт, який часто описують як король фруктів, має дуже сильний та специфічний запах, який подобається далеко не кожному.
Це фонтан багатства. І як би це дивно не звучало, він є символом багатства і життя. А якщо пропихнутись крізь підземні лабіринти та якимось дивом опинитися на центральній частині цього фонтану, можна дійсно вийти на оглядовий майданчик і подивитися на нього трошечки зверху.
Я потрапив у дуже гарний момент, якраз включили воду на цьому фонтані, тож це дійсно мій шанс нарешті прийняти душ. Я думаю, я скористаюсь цим. До речі, фонтан працює не щодня, у деякі дні цей великий фонтан вимкнений, і усіх охочих відвідувачів запрошують подивитися на його маленьку версію. Ось там всередині. Тож можна собі спокійно погуляти ось по цьому всьому, походити і побувати всередині фонтану. У 1998 році цей фонтан потрапив у книгу рекордів Гіннеса як найбільший фонтан у світі. Угу. Сінгапур просто не перестає мене дивувати. Ось при вході в черговий торгівельний центр звичайний фонтанчик. Ну як звичайний. Зовсім не звичайний. Можливо, це відео можна вважати вже якимсь плюс-мінус підсумковим відео. Щойно попрощався з ребятами, які поїхали, сіли на метро і поїхали вже в готель. А у мене емоції які? Я в Сінгапурі, у мене немає житла. Я знаю, що у мене попереду вся ніч для того, щоб пізнати Сінгапур і ще одне цікаве місце. І це просто so excited. Мене переповнюють емоції, це дуже круто. Подивимося, що з цього вийде. А на даний момент виходить ось таке, подивись. Подивись, які краєвиди відкриваються. Це щось неймовірне. Взагалі це Marina Bay, відомий готель.
Кеп, ми в курсі, вже було.
Щодня о 8 вечора тут, прямо біля Marina Bay, відбувається водне шоу з показом.
Напис показує, що наступна сесія буде о 9 вечора. Як і у кожному відео, я не перестаю наголошувати, що ці масштаби просто нереально передати через об'єктив камери.
Дурдом. Вот это здание, это просто какой-то, блядь.
Я тоже восхищаюсь. Вау.
Не, ну с ума сойти.
Аеропорт Singapur – це взагалі окреме місто. Я не рахую шалену кількість фудкортів чи місць для розваг, які тут існують. Але просто вслухайся, у кожному терміналі є свій ботанічний сад, якийсь сад кактусів, сад орхідей, сад метеликів, кінотеатр. Ну і, звичайно ж, найбільшою атракцією є 7-метровий водоспад. Дуже популярне місце і досить відоме у сінгапурському аеропорту. У деяких д'ютіках можна навіть безкоштовно спробувати місцевий алкоголь. До того ж, у кожному терміналі є місця для сну, масажні крісла, все це абсолютно безкоштовно. Проте є одне але. Все це знаходиться у транзитній зоні, тобто тобі треба пройти security check, і вже після цього ти можеш користатися усіма цими плюшками. І про все це я подумав уже будучи в аеропорту вночі. Ну що ж, свалу не було, тому ніч я провів у чудовій компанії під пальмою. Але до цього знатно погуляв по майже пустому аеропорту. Був варіант скористатися опцією раннього чекіну, що дає можливість здати багаж і зачекінитись за 12 годин до льоту, але така опція теж відпала через наші махінації з багажем. Ще один з варіантів є пошвендатись і порозглядати усі ці плюшки одразу після прильоту, але наш графік, на жаль, цього не дозволяв. І, до речі, власники паспортів цих країн ідуть на автоматичну перевірку, що суттєво впливає на швидкість проходження цієї самої перевірки. Ну, або ні.
Не всем сразу дано зайти. Шел второй час.
Окей, але перенесемося у ранок, де я прогулююсь ніби у джунглях, і послухаємо, які ж думки я генерував своїм супер заспаним обличчям.
Декілька цікавих фактів про Сінгапурський аеропорт. Сінгапурський аеропорт 19 разів визнавався найкращим аеропортом світу. Ще він займає 10-те місце у світі по пасажирообігу. Приносить 5% від ВВП усього ВВП Сінгапуру. Ну і, звичайно, безліч оглядових майданчиків на злітно-посадкові смуги, де ти можеш лежати і просто спостерігати за літаками. Але повір мені, ти не будеш цього робити. Тобі захочеться просто ходити по цьому аеропорту і спостерігати за життям в самому аеропорту. І насолоджуватися тою зеленню, яка тут є. Ти поглянь, це все зелене. Ще потрібно бути дуже обережним. Тут можна потрапити у в'язницю або отримати штраф у розмірі 3000 сінгапурських доларів за знаходження у червоній зоні, тобто коли ти вже пройшов весь security check і паспортний контроль, але не вилетів з Сінгапуру. І існує спеціальна поліція, яка шукає таких людей, виловлює їх. Дійсно, трапляються такі випадки, де люди купляють квиток, не вилітають і якийсь час просто живуть у цьому аеропорту, тому що є чим зайнятися, є як провести свій час, і деколи це навіть більше оплачується, щоб таке зробити і заризикувати.
Чесно кажучи, я такому не дивуюсь і маю надію, тепер ти розумієш, чому мене так тягнуло пошвендатися по терміналам до відльоту. І щоб легше було якраз таки швендатися, тут між терміналами катається такий поїзд без водіїв. Одна з ліній якраз пролягає повз місце з гігантським водоспадом, де поїзд пригальмовує, щоб пасажир встиг насолодитись. Ну, а точніше, наклацати фоточок. Підводячи підсумки, я би порівняв Сінгапур із знаком зодіаку Водолій. Ну серйозно, ну все як не у людей. Теж чимось потрібно обов'язково виділитися. Якщо фонтани, то або найбільші в світі, або якісь супернезвичні. Усі ці футуристичні хмарочоси і зелена флора зливаються в одну ідеальну урбаністичну симфонію. Gardens by the Bay виглядає так, ніби хтось вирішив організувати ботанічну вечірку, де екзотичні рослини намагаються вразити усіх. У нас таких точно не виростеш, навіть якщо постаратися. Люксові забудови, від яких аж віє розкішшю. Marina Bay або Raffles Hotel такі розкішні, що здається, ніби їх будували для богів, які вирішили трішки побути на землі. Дерева з Мадагаскару? О, так, звісно. Їх привезли, тому що сінгапурцям просто захотілося додати трішки екзотики у свій вже й так ідеально зелений рай.
Слухай, тут просто нелегально зелено.
Ну і звичайно, тому що вони собі можуть це дозволити. У них же все у стилі «чому б і ні», як і у Водолія.
Не, у меня тоже видос.
Вечірній Сінгапур – ну це взагалі окрема історія. Вся ця підсвітка створює відчуття, ніби місто постійно святкує Новий рік. Схоже, що у них ніколи не закінчиться запас усіх цих ілюмінацій. Ну і звичайно, як можна не згадати про аеропорт Чангі? Це не просто аеропорт, це справжнє місто всередині міста. Тут можна загубитися у водоспадах, садах або навіть у кінотеатрі. Бляха, навіть сходити на фітнес. Відчуття таке, ніби тебе спеціально заохочують нікуди не летіти, а залишитися і насолоджуватися усією цією красою. Аеропорт, в якому ти забуваєш, що взагалі кудись планував летіти. А ще оці от місцеві їх авіалінії, які просто покорили наші серця. Але про це вже наступного разу. Тож для мене Сінгапур – це справжнє шоу, яке поєднує технології, зелень і розкіш. Так, що ти просто не можеш не захоплюватись.
Що-що, а з розкішшю сінгапурці дійсно вміють дружити. Ось, наприклад, звичайний торгівельний центр. Дивись, заходиш всередину і бачиш ось таке. Ну не краса ж. Звичайно, в очі кидаються деякі назви. Але це дрібниці.
Сподіваюсь, ти вражений не менше, ніж я, тож дякую, що доєднався до мене у цій подорожі. Нікітос вже кричить, що він прогрів телепорт, налаштував відповідні координати, тож я побіг і скоро почуємось.